Поверните налево.
Так, ну це я під Веною забувся, який городок, ну написано Flughafen якийсь. А спереді воно постройка, це я вигрузився, я їду.
Поверните направо. Затем поверните налево.
Башня аеропорта, правіше тут аеропорт. І я привозив теж в логістичний центр груз.
Поверните налево. Затем покиньте автомагистраль.
Хуже, конечно, немає, я так понимаю, чим вигружатися в аеропортах. Мені, конечно, розказували ребята. Адреса немає, просто, типа, такий-то номер об'єкта. У мене був об'єкт номер 10. Я тут об'їздив, не знаю, наверное, минут 40, поки я знайшов цей об'єкт. І то хорошо, що попався Німака, мені там розказав, дзвонив по телефону, по документам.
Через 300 метров покиньте автомагистраль справа. Затем держитесь правой стороны.
Сейчас їду в Макдональдс, надо поймать интернет. А потом на паркінг. Ну, просто хотів показати, це все аеропорт. Башня.
Покиньте автомагистраль. Затем держитесь правой стороны.
Це ми десь туди їдемо. Не знаю.
Через 200 метров держитесь правой стороны.
Веде десь нас в Макдональдс. Я думав, він другий Макдональдс поведе, бо я там при в'їзді заїжджав. Був Макдональдс, але ближайший сюди. Ну, побачимо, буде тут де стать станем, ні то.
Держитесь правой стороны.
Если нет, то потом поїдемо в другий Макдональдс.
Пише, що 500 метрів до Макдональдса. Ну щось я тут термінал 1А, я не знаю, куди воно мене веде. І вряд ли я там зможу стати. Наверно, мені прийдеться отсюда тікати. Десь дальше. Тому що це просто жесть. Паркінг 3,5 тони сюди. Ні, мені треба отсюда тікати десь дальше, тому що тут це аеропорт, я тут не буду стояти. Ми зараз виберемо якийсь другий Макдональдс. Той, що далі. Так, вибрали ми Макдональдс, 7 кілометрів. Ну, а це аеропорт. Кудись люди летять. Поліції куча. Ну, нам на виїзд. Exit. Привело мене в Макдональдс в аеропорт. Прикольний ти! Іринка, ну ти, конечно, загналась. Це просто жесть. Ну, самольоти справа. Ого, великий. Коротше, я тут крутнувся конкретно. Ну нічого, зато показав вам аеропорт. <laughs> Ай, це прикол. Це прикол. Потім подивлюсь, що це за аеропорт, в якому це він городі.
Ну, Вена, Братислава, ну, показує прямо. Верніше, я город то там бачив, ну то він вже наче я з нього виїхав. Ну, коло Вени недалеко, це виходить Венський.
Через 200 метров держитесь правой стороны. Затем держитесь левой стороны.
Так.
Держитесь правой стороны. Затем держитесь левой стороны. Впереди поворот налево. Держитесь левой стороны.
Flughafen якийсь, Flughafen. От така от екскурсія в аеропорт. Ладно, до зустрічі. Всім вітання.